У Решетилівській громаді за тиждень удвічі зросла захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. Люди більше піддаються вірусам, оскільки при низькій температурі повітря місцевий імунітет слизових оболонок носа і горла знижується. Поширені хвороби, що не залежать від пори року.
Цього епідсезону в Полтавській області очікується збільшення захворюваності на хворобу Лайма, яка вже перевищила минулорічні показники. Також очікується на туберкульоз, захворюваність на який не зменшується, хоча рівень і перевищує середній багаторічний показник. Та, звісно, не варто забувати про ковід та грип. Наразі важко прогнозувати їх масштаби.
До сімейного лікаря Решетилівського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмили Крипак щодня звертається щонайменше 45 хворих з ознаками ГРВІ близько 30 осіб, і більшість з них діти.
Дуже часто звертаються зараз ГРВІ, ковід у нас, він ніде не зникав, пацієнти приходили, але не так масово. От буквально із цього тижня почалися масово позитивні тести. Специфічне лікування у нас є, пацієнти звертаються, ми видаємо ліки.
Гаряча пора нині і в працівників екстреної медичної допомоги. За добу в середньому надходить до 25 викликів.
На протязі 2 неділь почастішали виклики з високою температурою, нежиттю, слабістю, більшість до діток. Ну, дорослі теж хворіють, і зараз вирує вірус Коксакі, який теж спричиняє захворювання у діток, вірусні респіраторні захворювання і в дітей, і в дорослих.
На Полтавщині за тиждень на гострі респіраторні інфекції захворіли 8453 людини. Це на 74% більше базового рівня.